Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 97, перший варіант. Перше завдання – задача. На шкільній ділянці учні зібрали 130 кг картоплі, помідорів на 50 кг менше, ніж картоплі, а цибулі в два рази менше, ніж помідорів. Скільки кілограмів цибулі зібрали? Запишемо, які овочі збирали діти – картоплю, помідори та цибулю. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Картоплі зібрали 130 кілограмів. Помідорів невідомо скільки, але відомо, що на 50 кілограмів менше, ніж картоплі. А цибулі теж невідомо, але відомо, що в два рази менше, ніж помідорів. Скільки кілограмів цибулі зібрали? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 130 відняти 50 дорівнює 80 кілограмів помідорів. Друга дія. Цибулі зібрали у два рази менше, ніж помідорів. 80 поділити на 2 дорівнює 40. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 80 ми знайшли першою дією, поділити на 2. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 130 і 50 поділити на 2. 130 відняти 50 дорівнює 80, 80 поділити на 2 дорівнює 40. Відповідь. 40 кілограмів цибулі зібрали. Друга задача. За 7 годин роботи майстер виготовив 56 деталей. Скільки деталей виготовить майстер за 8 годин, якщо за одну годину буде виготовляти на 3 деталі більше? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Креслимо таблицю, поділяємо її на три частини, називаємо стовпчики за одну годину, кількість всього. Майстер раніше і тепер буде виготовляти. За 7 годин роботи майстер виготовляв 56 деталей. Нам невідомо, скільки деталей він раніше виготовляв за одну годину. Скільки деталей виготовить майстер за 8 годин, якщо за одну годину буде виготовляти на 3 деталі більше, ніж виготовляє раніше? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки деталей раніше виготовляв майстер за одну годину. 56 поділити на 7 дорівнює 8 деталей раніше за одну годину. Тепер можемо знайти, скільки тепер він виготовляє деталей за одну годину, якщо виготовляє на 3 деталі більше. 1 додати 3 дорівнює 4. 8 додати 3 дорівнює 11. Тепер за одну годину.
А за 8 годин скільки він виготовить деталей? 11 помножити на 8 дорівнює 88. Запишемо вираз до цієї задачі. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 11 ми знайшли другою дією, але в другій дії 8 ми знайшли першою дією. В дужках у нас буде три числа. 56 поділити на 7, додати 3 і за дужками помножити на 8. 56 поділити на 7 дорівнює 8, 8 додати 3 дорівнює 11, 11 помножити на 8 дорівнює 88. Відповідь. 88 деталей виготовить майстер. Третя задача. З трьох ділянок зібрали 92 ящики моркви. З першої ділянки 9 ящиків, з другої у 4 рази більше, ніж з першої, а з третьої – решту. Скільки ящиків моркви зібрали з третьої ділянки? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три ділянки. З першої ділянки зібрали 9 ящиків, з другої невідомо скільки, але відомо, що у 4 рази більше, ніж з першої. З третьої решту зібрали. А всього зібрали з трьох ділянок 92 ящики моркви. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки ящиків моркви зібрали з другої ділянки. Нам відомо, що їх зібрали у 4 рази більше, ніж з першої. 9 помножити на 4 дорівнює 36 ящиків з другої ділянки. Тепер знайдемо, скільки моркви зібрали з першої та другої ділянок разом. 9 додати 36 дорівнює 45 ящиків. Ну, а тепер можемо знайти, скільки ящиків зібрали з третьої ділянки. 92 відняти 45 дорівнює 47. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 92 – це число нам відомо за умовою задачі. Відняти 45 – це число ми знайшли другою дією. Але в другій дії у нас 36 знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 92 відняти в дужках три числа. 9 додати 9 помножене на 4. 9 помножити на 4 дорівнює 36, 9 додати 36 дорівнює 45, 92 відняти 45 дорівнює 47. Відповідь. 47 ящиків моркви зібрали з третьої ділянки. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів.
Перевіряємо. Суму чисел 11 і 13 поділити на 6. Шукаємо цю суму. 11 додати 13 дорівнює 24. 24 поділити на 6 дорівнює 4. Суму чисел 23 і 27 поділити на 5. 23 додати 27 дорівнює 50, 50 поділити на 5 дорівнює 10. Суму чисел 70 і 14 поділити на 7. А тут ми не будемо додавати. Чому не будемо? Тому що якщо ми додамо, нам тоді все рівно доведеться замінити на такі два числа, щоб кожне з них ділилося на 7. Тому ми зразу уже якби маємо заміну. 70 поділимо на 7, це буде 10, і 14 поділимо на 7, це буде 2. 10 додати 2 дорівнює 12. Суму чисел 30 і 90 поділити на 3. Тут теж не будемо додавати, щоб потім не замінювати. Ділимо кожен доданок на 3. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 90 поділити на 3 дорівнює 30, 10 додати 30 дорівнює 40. Суму чисел 10 і 14 поділити на 4. Тут будемо додавати, бо кожен доданок у нас не ділиться на 4. Дорівнює 24, 24 поділити на 4 дорівнює 6. Суму чисел 30 і 9 поділити на 3. Тут ми можемо додати, а можемо поділити кожен доданок. Ну, давайте поділимо кожен доданок. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 9 поділити на 3 дорівнює 3, 10 додати 3 дорівнює 13. Суму чисел 16 і 80 поділити на 8. Теж не будемо додавати, ділимо кожен доданок на 8. 16 поділити на 8 дорівнює 2, 80 поділити на 8 дорівнює 10, 2 додати 10 дорівнює 12. Суму чисел 20 і 12 поділити на 2. Теж не будемо додавати, ділимо кожен доданок. 20 поділити на 2 дорівнює 10, 12 поділити на 2 дорівнює 6. 10 додати 6 дорівнює 16. <clears throat> Знайти значення виразу. А помножити на 4 відняти 300, якщо А дорівнює 230. Записуємо цей вираз і тепер замінюємо А на 230. Добуток чисел 230 і 4 відняти 300. Не звертаємо увагу на 0, 23 помножимо на 4. Замінюємо 23 на 23. 20 помножити на 4 дорівнює 80, 3 помножити на 4 дорівнює 12, 80 додати 12 дорівнює 92 і 0 – 920. 920 відняти 300 дорівнює 620.
Записати, котру годину показує кожний годинник. Записати години в першій та другій половині дня. Перевіряємо. На першому годиннику ми бачимо п'яту годину. А якщо це буде друга половина дня, то це буде 17 година. Другий годинник у нас показує 2 години 20 хвилин. А якщо це буде друга половина дня, то це буде 14 годин 20 хвилин. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!